Всім привіт, друзі! Тепер я буду знімати українською мовою, бо, ну, ви самі знаєте чому. М, Бо зараз такі собі часи, не можна зараз розмовляти російською, але будемо старатися розмовляти українською. Я знаю українську, не хвилюйтесь. Дивіться, сьогодні у нас на обзорі мурав'їна ферма. Ми будемо знімати ось от все і пробувати якось хайпанути. Дивіться, тут у нас е, на полигон, там, де вони бродять, ходять.
Ось так він виглядить.
Вот. Ну, тут нікого нема, бо вони всі залізли в цю лабіринти. Я не знаю, чому їм подобається там. Їм дуже там подобається. І от, ем, ну, я не знаю. М, Ми можемо для вас рекомендувати таку ферму. Вона дуже прикольна, з лабіринтами. Можна тут отак от робити, а можна отак от. Тут дуже прикольна ферма. Мурав'ї, е, мурав'ї наші дуже довольні. Тут матка, от вони, вона, вона лягає спати.
Та ось мінус.
Вона тут, вона тут сидить собі. Зараз ми будемо поливати їм воду. Зараз почекайте.
Така.
Ми зараз все зробимо. В наборі йде штучечки для мурав'їв. Вот. Це для них корм. Корм це простіше, можна так сказати, якесь насіння. І тут за- засохші мурав'ї. Тут, як це пінцет. Ну, не пінцет, якось він там називається. Це штука, щоб набрати їм воду. Я зараз все звідси приберу. І зараз я прийду. Нам треба взяти воду, щоб залити.
Daniil, там вода. Ой, тупо.
Нам треба
Daniil, ось і кусти вода.
взяти воду і прийти сюди.
От туда. От і от туда.
Нам треба Нам треба налити їм воду.
Воду.
Ми зараз будемо їм наливати. Повністю не треба, бо вони можуть так вмерти.
Або утопитись.
Ну, типу, може, може, якщо забагато налити, то може вона прям вже прийти, пройти в, е, до них в ферму і нічого, і все. Капець. Тому нам треба налити їм воду, щоб вони не вмерли.
Папа, Daniil не разрешает говорить на видео.
І от нам треба трохи, нам треба трошечки насипати їм їсти. Нам придеться трохи їх помучити, бо треба їм вичистити той пісок. Зараз ми цим будемо займатися. Бо інакше ми ніяк вже не може, може, може ми не витащимо, може ми витащимо. Цей пісок, блін, мене бісить, тому він постійно, він постійно лазить до мурав'їв і вони забиваються. Угу. Таким ми не зробимо. І беремо таку штуку, і вона згинається, так? Ми її беремо і робимо їм прохід. Але тут у нас не вийшло. Тому якось це треба вичищати.
Бідно ж.
Їм тут дуже незручно, бо ця вся штука заходить до них. І вони не зможуть виходити. Входити на їхню основну базу. Тому їм прийдеться якось жити, напевно, без цього, бо треба тоді якось їх ви, ви, випхати.
Ось так виглядає наша матка.
О, все, я прочистив путь для них.
Daniil, скажи, що це найглавна матка в мире.
Е, дивіться, я вам розповлю про цих мурав'їв. Трошечки розповідно, бо деякі люди не знають, що таке, що таке мурав'ї, не розбираються в таких штуках. Їм треба е, їжа. І п, е, дивіться, ці мурав'ї, мурав'ї, мурав'ї називають, називаються жнеці.
Е, вони дуже можуть кусатися і пити кров. Може. Це ще не факт. Ем, мурав'ї дуже люблять е, якісь прикольні бу, як сказати.
Насекомые есть.
Вони люблять дуже сильно їсти, і їм треба наливати воду. Так вони вмруть. Бо під, під землею вода є. Це, може, хтось там не знав, але під землею є вода. Ну, може, може є. Це ще не факт. Тому їм е, подобається тут все. І їм нормально. Є. Е, матка це, як сказати, мама.
Давай я показываю нашу собаку.
Мама е, цього. Е, мама е, мурав'їв. Тому я вам ще одне розповім. Якщо ви чули ржалку, якусь тихий голос, то це мій брат. Це сказати, він мій оператор. Він мені допомагає.
Всім привіт.
Їм, як сказати, їм нормально, вони деякі, деякі, це не, це їхні, як сказати, матка нічого не робить.
Покажу поздно. Ну, я уже показал один раз.
Матка нічого не робить, просто нічого не робить. Вона тільки може вирощувати, ну, як сказати, народити мурав'їв. Все. Більше нічого. Їм треба їжа і все. Але з їжею може бути проблеми, бо... Ні, ну тут їжі багато, але треба більше, бо... Ні, ну як сказати, треба більше. Треба їм прохід, щоб вони прийшли в цю штуку. Нам треба якісь, знаєте, наприклад, палички від сушів. Дуже підійдуть.
Да не, у нас они есть. Да. Ну там у нас. Да.
Дивіться, я зараз, зараз ми будемо реально займатися чисткою намету.
Там ска... Да ну там ста...
Якщо буде.
шкафчики есть там. Вот в таком.
Якщо буде. Якщо воно влізе, Це ще не факт.
У нас ще є собака Босман. Так вона на себе. Вона колись назвала нас волосся.
Так, я знайшов ті палички.
Нам подарував її Санту Клаус, не Новий гід.
Дивіться, нам треба зараз.
Та ні, у меня что-то ползает там.
Де?
Сзади. Что?
Та нічого.
А там ничего нет?
Дивіться, ми... Вони, напевно, не пролізуть. Ті палички не пролізуть.
Подуй вернути.
Фух.
Угу. Фу.
Їм треба розчистити ту зону їхню. І все, вони, напевно, не зможуть вилізти, але їм треба
Спокій.
спокій. І зараз ми закриємо їх. Бо, може, ми будемо відкручувати деякі зони,
І дивитесь, бачите, наша матка дуже любить.
ходити по і ізучати атмосферу.
Та. Та.
Там, де вони живуть.
І вона дуже заботиться о своїх мовів.
Ну, дивіться, нам треба...
Побачите то, що ми їх не показували, як наша посилка розпаковується. Побачите, але ми їх не, хо- не хотіли знімати.
Та, у нас не було часу, тому ми зробимо отак от. Все, вони не зможуть проходити. А, ні, зможуть.
Воно там. Ось бачу, на дивані повзає. Возьми його.
Все, так, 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 швидко, швидко. Все? Та все. Ми закрили цих мурав'їв. Бо вони не слухняні. Дивіться, ми будемо оцю час відкручувати, бо нам треба прибратися в тих норках, бо вони не зможуть, типу, жити нормально без їжі. Їм там зараз дуже тяжко жити без їжі. Матка щось, бачите, винюхує і думає, як їй попасти. А якщо я відкрию, вона, вона піде? Ні, вона злякалась, тому нам треба їй закри... закрити цю штуку.
Вот. Ну, тому я розказав про мурав'їв вам. Нам треба.
Daniil, не все. Скажи, если бы маленькая колония, то вот эту штуку закрывай.
Е, вони в- вони е, дуже. Вони дуже, як сказати, вони, вони вміють. Вони е, дуже вміють, вони все вміють. Вони люблять, вони люблять, вони, типу, виживають, можна так сказати.
Так, і у них ще, якщо у вас маленька колонія, то ось таку штуку закриваєте. Якщо велика, то цю штучку ось так відкриваєте і ставите таку маленьку штучку.
Дивіться, вот, в комплекті має йти вот таких от дві штучки. Зараз я вам покажу.
Так, і якщо у вас мурав'ї не можуть переселити, дивитесь, я вам скажу. Берете, дивитесь, вам треба фонарик. І темне місце, накрийте темне місце десь в палички. Я зараз вам покажу. Зараз я вам і покажу. Вам должна самый лучший варіант взяти таку штучку, положити вниз. А другий варіант взяти таку чорну штучку, її пристебнути к цієї штучки, яка у вас є в комплекті, де у вас мурав'ї. Ось така у нас собака хитра. Кусається боляче, бо вона підросла. І коли вона народилася, ми ще не знімали відео.
Так, ми тоді ж не, типу, не хо-
І якщо ви бачили відео мого нашого тата, це просто він рибак. Дуже любить ловити рибу.
А, я десь загубив штуку. О, во вона. Дивіться, вам в комплект має йти дві таких фігні. Це маленька і велика. Дивіться. Вона може зараз хоче вилізти, тому я, я їм відкрию і закрию маленькою, бо вони е, можуть втекти через цю штуку. Вони, я бачив вже декілька разів, як вони л- лазили по даху. От, тому, ну, все, що я розповів. Всім до зустрічі, всім пока.